Волю і незалежність держави нашої. Господеві помолімось. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, охорони, Боже, громаду українську Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Тобі, Господи.
Амінь.
Амінь.
Голос четвертий. Бо Господі явися нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господі явися нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє.
Господь явися нам,
Бо Господі явися нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє. Бо Господі явися нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє. До Богородиці щиро нині звернімося ми, грішні смиренні припадім, у покаянні з глибини душі взиваючи, Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши, богинемо, від множества провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим, тебе, бо за єдину надію нашу маємо. До Богородиці щиро нині звернімося ми, грішні смиренні припадім, у покаянні з глибини душі взиваючи, Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши, богинемо, від множества провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим, тебе, бо за єдину надію нашу маємо. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти, що сидиш на серафимах і їздиш на херувимах, Ти мудрістю прикрасив людину і благим Твоїм промислом все на добро направляєш. Пошли, Боже, благодать Пресвятого Твого Духа, І благословення Твоє на колісницю сію, і освяти її.
Пошли, Боже, благодать Пресвятого Твого Духа на колісницю цю і освяти її.
Пошли, Боже, благодать Пресвятого Твого Духа і освяти колісницю сію, і ангела Твого до неї пристав, щоб ті, хто рухаються в ній, воїни наші, охоронялись ангелом і настановлялись, звершуючи путь свою в мирі і благополучності, захищали державу нашу сумлінно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Благословляється і освячується колісниця, ця бойова машина, споруджена нашими патріотами, укомплектована в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь. І Господи людей Твоїх, і благослови насліддя
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемогу у побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас, громаду Твою.
у побожному противників даруй, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Благословляється, свячується бойова укомплектована машина в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови ім'я Твоє перемогу побожному народові нашому
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого
Я представ таку БТР там ще.
на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас, громаду Твою.
Ой, на мене опять попала на ту же руку, ще й на ногу, ще й на руку. Опять на
Спаси,
Ти,
І на машину попала.
Господи,
Опять.
людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемог
і благослови насліддя Твоє перемогу у побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю
і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Сніми там чітко з собакою.
Твою.
Прикольно, собака так виглядає.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Тобі, Боже добрий, за щастя, здоров'я, благополуччя Геннадія, В'ячеслава, Сергія, Андрія, Олега, Юрія, Павла, Миколи, Сергія і за всіх тут присутніх патріотів землі української, <clears throat> що були вони здорові, щасливі, довговічні, а воїни наші неушкоджені в цій колісниці. Молимо Тебе, Боже, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко. І милостивим, Боже, будь милостивим до воїнства нашого і до держави нашої багатостраждальної. Бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаєм з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благоденственне і мирне життя, здоров'я тілесне і душевне, перемогу у звитягах. Даруй, Господи, воїнству нашому, державі нашій, всім, що боронять рідну землю від ворога. І Геннадію, В'ячеславу, Сергію, Андрію, Олегу, Юрію, Павлу, Миколі, Сергію і всім, хто допомагав бойову машину цю упорядити. І збережи, Боже, нас усіх і їх на многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многая, Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, серця кров і любов, все тобі віддаймо боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Дай Боже щастя, хай наша машина успішно виконує свої обов'язки разом з нашими дорогоцінними воїнами. Слава Ісусу Христу!
Навіки віки слава.
Хто може виступити, хоче, будь ласка.